К Н Р активно фінансує військову машину, знову ж таки, Російської Федерації і навмисно хоче послабити США, підтримуючи своїх глобальних супротивників. Про це пише видання «Київпост». І також додав він наступне: ці фотосесії з Владимиром Путіном, Кім Чен Ыном, іранським керівництвом дійсно показують суть і напрямок їхніх дій. Тож, як ви вважаєте, наскільки серйозно взагалі Вашингтон наразі от готовий, так би мовити, реагувати на зростаючу підтримку Росії з боку якраз таки К Н Р санкціями, тиском чи, можливо, реальними економічними протистояннями? Як ви вважаєте?
Знаєте, мені здається, що Вашингтон в цілому їх, ми це бачимо, дуже хвилює амбіції, які час від часу, ну, Китай продукує, тому що ми розуміємо, що ситуація з російсько-українською війною і такою неоднозначною позицією Китаю, насправді, хоча він член Ради безпеки, а, да, і міг би навпаки активніше думати про завершення конфліктів і так далі, сприяти цьому, але а, от та позиція, яку Китай офіційно демонструє по відношенню до Росії, це, а, звісно, Штати непокоїть, та, тому що, ну, у Китая, а, і вони це не приховують, я нещодавно читав їх одну з доктрин, яку вони готують от в вересні місяці, про те, як вони собі уявляють міжнародний порядок і так далі. У них побудована ідея на тому, що а вони, скажімо так, паралельно, ну, от існуючий міжнародний порядок має в нього більш активніше вбудуватися Китай і інші країни глобального півдня, а що а, пора посунути, да, як вони проголошують, вплив західних країн і так далі. І я думаю, що оце все разом, плюс торгівельна історія, а, ну, тобто Китай зараз дуже активно, на відміну від Штатів, виступає за економічну глобалізацію і так далі. А ми бачимо, що зараз позиція Штатів якраз скоріше в тому, щоб да, створити оці протекціоністські бар'єри і так далі. Це все, це все впливає на позицію Вашингтона. Да? І російсько-українська війна, вона тут теж є елементом цього, ну, більш широкої картини. Тобто, по суті, якщо ми говоримо про позицію Пекіна, вона полягає в тому, щоб, ну, з приводу Росії, ми це бачимо, їм, по суті, не вигідно ні виграш Росії, але не вигідний і не і програш Росії. Їм вигідна історія, як є, бо це дозволяє переорієнтовувати західні ресурси на, на, скажімо так, от сюди, да, і Китай думає, що тим самим він може довший період себе убезпечити, да, реалізуючи іншу свою програму, там один шлях і так далі, інші економічні проекти, як вони це називають, дипломатія публічних сервісів, да, а реалізовувати далі в країнах глобального півдня. Мені здається, що в Сполучених Штатах Америки, ну, Трамп це усвідомлює, да, і а, насправді його політика, от ми інколи собі задаємо питання, чому він так готовий нібито довго терпіти, да, російські оці всі туди-сюди, і так далі. Да? А, тому що, мені здається, Трамп все ще якоюсь мірою він думає, що Росія може якось вдасться від Китаю від'єднати. Да? Тобто, тобто, якщо ми хочемо просто зрозуміти, чому Трамп так себе веде, от мені здається, що тут слід просто мати на увазі, що у нього десь отакі є думки. Да? Інша справа, що ми бачимо, що Росія це використовує по факту, да? І Китаю це вигідно, як це не парадоксально, да? Оці постійні ігри, а для того, щоб далі продовжувати ту ситуацію, як є.
Як ви вважаєте, чи очікувати нам якихось, так би мовити, прикладних рішень, чи не анонсована напередодні розмова Путіна та Трампа вкотре змінює хід гри і дає рашистському диктатору додатковий, так би мовити, час для терору нашої країни? Як ви вважаєте?
Ну, я відмічу, що а, взагалі оця а, зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, да, вона, вона якби є завершенням, я б сказав би, такої великої роботи, яку українська делегація веде вже весь цей тиждень в Вашингтоні. І це слід розуміти, мені здається, що це якраз показує, що а, власне, я про Трампа зараз скажу, які б там не були позиції, да, але в цілому, що стосунки між Україною і Сполученими Штатами Америки, вони як державами, да, власне кажучи, вони наразі перебувають на іншому рівні. Да, і я, я хотів би відмітити, мені здається, що ми бачимо е, делегацію українську е, і пані Свириденко, і очільник Офісу президента, які поїхали в е, Сполучені Штати Америки, ведуть розмови. Помітьте, що вся ця історія активізувалася після а, зміни посла а, України в Сполучених Штатах Америки, тобто пані Стефанішина, а, яка, яка є зараз пос, а, амбасадоркою, да, ми бачимо, як активізувалась зараз тема, пов'язана з військово-промисловим комплексом. І от підписаний на цьому е, тижні був е, договір по меморандуму, наприклад, серед іншого, про е, Bell Helicopter. Е, і мені здається, що це теж дуже цікавий момент, як від зміни посла, да, по суті, ми бачимо, активізувалася робота по військово-промисловому сектору. Тобто, ну, а знаючи, мені здається, залізну хватку пані Стефанішиної, я думаю, там нюанси будуть далі доведені до того, що це буде реалізовано. Тому я б сказав би, що от до зустрічі Трампа і Зеленського, до цього ми бачимо, у нас передувала велика інша робота, яка, скажімо так, як би там зустріч зараз, от я скажу свої думки, як вона не відбулась би, але ця робота проходить. І е, ця робота проходить навіть е, незважаючи на те, що б там не вважав Трамп, да, або як би його позиції потенційно не змінювалися а, з того чи іншого а, ракурсу. Тому що а, попередньо до цієї зустрічі справді були і, і є, я б сказав би, великі очікування. Да? Тобто з приводу того, що а, дуже активно обговорювалася тема, що, можливо, Сполучені Штати Америки а, могли б дозволити нам використовувати а, е, томагавки, наприклад, так, і дати цей дозвіл, і взагалі бути більш активними по тиску на Росію із інших питань, санкційного, наприклад, тиску, дати свій дозвіл на використання заморожених російських активів, тому що зараз з цим теж, ми розуміємо, є питання, тому що частина активів, які є а, заморожені, наприклад, в Бельгії і так далі, а нібито Бельгія і не проти, щоб ці активи ми могли використовувати, але а, вона, вони просять, щоб це була спільна юридична відповідальність не лише Бельгії, але і інших західних країн, і Сполучених Штатів Америки включно. Та, тобто, щоб ми могли отримати доступ до цих коштів. Так ось, і от до, до цієї зустрічі, так, оці всі моменти дуже активно обговорювали, що, можливо, ми нарешті побачимо тут е, певні крапки над «і» е, по всім цим питанням. А, але відбувся телефонна розмова а, Путіна і Трампа, да, яку, ну, ми знаємо, вона тривала близько двох годин. І е, після цієї розмови, ну, ми знову бачимо, як у Трампа почали е, думки нібито змінюватись в іншу сторону. Да? Він тепер знов почав е, говорити, що а, ті ж самі томагавки, що а, Росія злякалась, да, і вони не хочуть, щоб вони були, а, що про санкції, ну, може, і він і подумає, але в майбутньому, а що зараз це може вже і а, не впливати, ну, тобто воно може вплинути на те, як цей процес переговорний іде і так далі. Тобто ми побачили, що в публічній площині після цієї розмови він почав якби коригувати наперед перед зустрічю з Зеленським свої позиції. І я думаю, я думаю, що, звісно, це, ця розмова вплинула. Тобто це був показник того, як наскільки я розумію, що в Росії реально злякались. Вони реально злякалися, що а, от на цій зустрічі, яка а, мала відбутися, ну і відбудеться сьогодні а, між Зеленським і Трампом, мало бути прийняте рішення по томагавкам. Да? І тому в, відбулася оцей розмова а, з Путіним. Тобто, по факту, вони зрозуміли, що це реальність, що Трамп готовий прийняти це рішення. Тобто це не просто балачки, умовно, да, в десь там в експертне середовище чи в ЗМІ, що от томагавки і так далі. Тому що я, я так розумію, вони розуміють, що, знов-таки, яку б кількість там томагавків гіпотетично, да, нам не видали Сполучені Штати Америки, але тут є інший момент. Це, це критично вплине на наших союзників у Європі, в першу чергу на Німеччину, тому що а, тоді у, у, в Німеччині виникне, і, і, в принципі, німецький політичний клас буде ставити додаткове питання, а чому тоді Німеччина не може дати а, Тауруси Україні, якщо Сполучені Штати Америки Дали дозвіл на використання томагавків. Да? Тобто, по суті, це буде викликати, я б сказав би, от ланцюгову реакцію а, в країнах, які а, теж мають а, оцю зброю, ці ракети, і, власне кажучи, які чомусь, ну от з приводу Німеччини, да, ми це неодноразово бачили, яка нібито, коли Мерц тільки прийшов до влади, почали говорити, що вони готові нам їх надати, а потім чомусь якось все це, да, зійшло на нівець. І тобто, і я так розумію, що це реально вплинуло на Путіна, чому він, ми знаємо, що саме з його ініціативи відбувся ця телефонна розмова, чому вона взагалі відбулася. Тобто Путін вирішив іти на випередження, розуміючи, що Трамп справді готовий до, я б сказав би, більш радикальних рішень, ніж ми бачили до цього. Тобто і, е, і зараз так виглядає, що е, він знов, е, Трамп йому дає, давайте так скажемо, черговий якийсь, знаєте, як от в комп'ютерних іграх, додав трохи часу. А, да, тобто, ну, то так це виглядає. Тобто, по суті, от після цієї розмови з Путіним ми побачили, що Трамп, от, принаймні, в публічній площині почав, от, скаже, знов відходити, да, від такої радикальні, радикальнішої позиції, а, і говорити про те, що, ну, давайте подив, подивимось, от мені запропонували, да, зустрітися в Будапешті а, з Путіним. Можливо, я поговорю про те, що це пані Левіт, а, тобто прес-секретар Білого дому, почала говорити, що, можливо, і потім буде зустріч на трьох, а, що Трамп знов цю тему підніме, а, і так далі. Тобто, щоб зустрілися і президент України, і Путін, і Трамп, і, власне, обговорювали ситуацію з російсько-українською війною. Тобто, по суті, таке складалося враження, що Путін щось запропонував Трампу таке, що Трамп вирішив йому знов надати якийсь додатковий час на подальші дії. Да, тобто, тому що, ну, скажімо так, із того, що я бачу, наскільки я можу здогадатися, і, в принципі, ми це бачимо в ЗМІ, скоріш за все, там знову виникли якісь солодкі економічні теми, які, як ми знаємо, Трамп дуже до них так палко, пристрасно відноситься. Да? Тому що от вже почали писати, що буцімто цей проект про будівництво тунелю чи то мосту у Берінговому проливі між Росією і Сполученими Штатами Америки, між Аляскою, так, а буцімто там, але там сто кілометрів, ну, знов таки, нібито той же Кирило Дмитрієв пропонував, і знов це якось виринуло в розмовах з Трампом, побудувати там оцей тунель і назвати його на честь і Путіна, і Трампа, да, і, ну, а ми знаємо, що Трамп палкий, ну, тобто він, скажімо так, йому подобаються якісь такі, знаєте, проекти, які названі в його честь і так далі. Потенційно могло це вплинути, могло це вплинути. Тому я б сказав би так, що, звісно, цей контекст розмови, він буде впливати на те, як буде відбуватися, ми розуміємо, розмова між Володимиром Зеленським і Трампом. Але, але із того, що я бачу, і от я вже сказав про те, що все ж таки передувала до цього робота української делегації в Штатах на різних рівнях, да, і на промисловому, і на військовому, і так далі. Мені все ж таки здається, що якою б не була, знаєте, тут зараз гра або публічна позиція Трампа з приводу тих же томагавків і так далі, але є позиція Сполучених Штатів Америки. І Трамп може, звісно, намагатися туди-сюди нібито варіювати її, але вона є. І засадничо ми бачимо, що вона є на тому, що Сполучені Штати Америки продовжать підтримувати Україну. А, тобто, грубо кажучи, ну, знаєте, оці фантазії росіян на те, що буцімто Штати там обміняють нас на домовленості з Росією і так далі, вони не, не працюють. Трамп, тобто Трамп, знаєте, хто б там, можливо, в оточенні Трампа, ми можемо здогадатися, хто, да, там не казав би, давай тут домовимося і так далі, але я маю на увазі той же Віткофф, да, потенційно, ми здогадуємо, що він може там пропонувати Трампу, але це не впливає на те, що Трамп може просто взяти і оцей корабель під назвою Сполучені Штати Америки розвернути в інший бік. Мені, мені все-таки здається, і це дуже слід відмітити, що а, те, як ми побудували останнім часом, да, стосунки зі Штатами, а, і знов-таки погоджуючись і пропозиції щодо перемир'я, і ту саму мінеральну угоду, да, як про яку багато хто критикував, але по суті ми пам'ятаємо, як вона голосувалася, да, всім скопом, Радою, Слуги народу, всі голосували, і це вплинуло зараз, що Трамп залишається в процесі, і Сполучені Штати Америки як держава залишаються в цьому процесі. Тому я б сказав би так, я з обережним оптимізмом відношусь до цієї зустрічі. Можливо, ми не почуємо прямо, нам би хотілося почути зараз про, там, не знаю, величезну кількість томагавків, да, які Штати нам передадуть, а, чи про санкційний тиск дуже жорсткий по, по відношенню до Росії, чи з приводу цих ресурсів, але я думаю, що а, просто напрямок вже очевидний. Тобто Трамп може зараз частково, знаєте, спробувати нібито відхилити на певний період, да, а, цей, ну, якби ключовий орієнт, але це ненадовго.